Він не вкладеться в 10 хвилин і він не вкладеться в 30 хвилин в день. Ця людина потратила на тисячі вправ, думаю, десятки тисяч годин. Довжина, тривалість його цього виду спорту або йоги. Ну, нема значення, як ми назвемо зараз це, але воно вимірюється в годинах і в роботі. Ту роботу, яку він показує, яка вона дуже ідеальна, надзвичайно раціональна. Він виконує дуже складні акробатичні вправи. Йому більше як 50 років. Він дуже легко виконує ці вправи. Він навчив інших людей так само виконувати ці вправи.
Yogasana.
Тобто це є вчитель, тобто це не гуру, це є педагог.
Yoga means the joy.
Тобто він зробив то, що індуси не змогли зробити.
This asana is dedicated to the goddesses
Він підійшов як психолог, як педагог і прийшов до створення власної методики йоги.
that
Це вже є методика.
and priesthood.
Ми можемо позначити цю послідовність як методика виконання вправ Давидом Свенсоном. Це є переміщення, техніка переміщення. Це то, що я вам не раджу виконувати. Не переміщатися. Це вимагає рівень підготовки. Не тільки сили, але тут величезну роль грає гнучкість, і тут велику роль грає, про що вони не говорять, зміна роботи серцево-судинної системи. Він змінює траєкторію руху крові в організмі.
Makarasana is one of the main asanas
То, що в спорті не використовується.
taught by Lord Shiva.
То в кожній вправі, яку він виконує, а особливо при переміщенні, відбувається рух крові і зміщення великих об'ємів, більше як 50% крові раптово зміщується туди, де вони ніколи не були.
He has and their flesh
В спорті це не зустрічається.
and referred towards past.
Жоден вид спорту, який ви знаєте, такі зсуви крові або переміщення такого об'єму крові по системі капілярів не використовують.
Asana is sometimes a divine heavenly realm,
Вони про це нікому не говорять. Цієї інформації ніде немає.
is sometimes called the fertile water.
Тобто то, чим вони справді володіють, воно пов'язано з їхнім тим станом миттєвого руху на протязі, ну, скільки часу в нього йде на переміщення, так? Під час цього переміщення, якщо ця кров не перейде плавно в іншу систему, не переміститься той об'єм крові, відбудеться розрив капілярної системи, відбудеться травма L5-S1, відбудеться травма розрив капілярів головного мозку.
In an injury related to yoga, actually, from doing too much yoga I strained my hamstring. And I actually had to walk on for a long period of time. So feel in my body that I started to go more deeply into yoga.
То, що ви боїтеся це робити, це дуже правильно.
And then when I was 22, I took a guided Ashtanga course class.
Це говорить про те, що у вас ще є розум, ви його не втрачаєте і ви осмислюєте, думаєте, що вам робити, ви хочете жити.
After I did that class, it felt as though I had answers to questions I wasn't even aware I was asking. And I immediately sort of got Into yoga. I had asked him, I said, "Guruji, where do you
Це люди просто молодці, вони зробили то, що індуси робити не хотіли.
breathing which is the connection to breath and this is the drishti, where you focus your
Індуси самі це робити не будуть. В всякому разі, до сьогоднішнього дня методики викладання йоги в індусів ніде не описано.
Breathing is breathing.
Йога як система класифікації чогось там є.
Standing here,
А методика навчання нема.
just
Не існує. Це її вчитель, видатний вчитель, в кого вона вчилася, Патабхі Джойс.
said that to me, presence when he said that was so much light that it actually left me with that cake that I was speaking about.
Вчитель динамічної йоги. Це їхня історія, звідки вони цьому навчилися. Я просто хотів увагу звернути на переміщення.
Release myself. I see that sometimes when